ДСНС для мене – це постійна готовність допомогти тим, хто цього потребує.
Це відповідальність, яку я несу з гордістю.
Можливість робити світ безпечнішим.
Це більше, ніж робота, це спосіб життя.
Це надійна команда, яка завжди поруч в найскладніших ситуаціях.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій – це мужність, сила і самопожертва. З Днем рятівника!